У місті прославляють ікону Матері Божої Бердичівської. З усіх боків до кляштору босих кармелітів з піснями во славу Ісуса Христа та Діви Марії стікаються паломники. Не один день провели вони у дорозі. Понад 400 прочан з Поділля йдуть до Бердичева, щоб вославити та поклонитися католицькій святині. 17-й рік поспіль зупиняються вони на невеличкий перепочинок у селі Радянському. Мешканці села зустрічали паломників короваєм та співом. Вони вітали гостей гімном Матері Божої Бердичівської та піснею «Радуйся, Мати Божа».
Радуйся, святая мати, заслужила ти у Бога від жінок всіх благодать.
Спека, довгий нелегкий шлях. Що ж спонукає звичайних на перший погляд людей долати його?
Бачила цих людей, які йшли нам на зустріч, ну, які нас бачили, які нас вітали, казали, що ми, може, божевільні, що ми залишили свої роботи, хай ми йдемо краще працювати, щоб ми йшли заробляти гроші, але, ну, насправді не, ну, грошима не можна насититися, бо, ну, не дають нічого нарешті. Просто від того, що йдемо шукати щось більше, миру в душі.
А звідки ви йдете?
Я йду з Вінниці, мене звати Наталя.
Над стадіоном, де відпочивають прочани, якась воістину неземна атмосфера загального піднесення та любові. Люди кажуть, ніякої втоми вони не відчувають. З ними Ісус та Божа Мати.
Я йду четвертий раз. Мені кожен раз, коли йшов, завжди подобалося, якби, незважаючи на втому, незважаючи на тяжку дорогу, незважаючи на погоду, це все відпадає, якби, тому що, ну, якби дух піднесений.
Є такий спокій, таке відчуття такої глибокої радості, що з тими всіма проханнями, з якими ми йдемо до Марії, то вона нас вислухає, що обдарує нас тим, що найбільш нам потрібне. І теж нас різні люди просять, особливо нас, сестер. І ті всі прохання ми несемо в своєму серці.
Сім'я Нєдових з-під Москви. Світлана та Володимир разом із чотирма дітьми йдуть, щоб вклонитися святині Матері Божої в Бердичеві.
Это, наверное, скорее всего, не наша воля. Мы давно, в общем-то, в церкви, давно очень просим и молимся Богу, молим Господа Бога, чтобы Он просто, ну, открыл нам истину, для чего мы живем вообще в этом мире, как нам воспитывать детей, и чтобы вот не заблудиться, вот ориентир какой-то был истинный, потому что очень много соблазнов в этом мире и всего, и настолько не хочется просто эту жизнь, вот ее просто взять ее и перечеркнуть, чтобы хочется, чтобы понять смысл жизни.
А також є паломник, який має 60 років, який приїхав з Придністров'я, із Молдавії. Також оплески для цього паломника.
На площі біля кляштору босих кармелітів сила силена народу. Паломники тут представлені шістьма групами, найбільші з яких із Харкова, Поділля та Умані. Та до складу цих груп входять українці та росіяни, еквадорці та ангольці, білоруси та камерунці. Найстарішій прочанці – 83 роки, наймолодшому учаснику ходи – 7 місяців. Вклонитися Матері Божій Бердичівській прийшло також багато мешканців нашого міста.
Можливо, не всі розуміють сенс цього пішого походу, але всі ми віддаємо всі свої прагнення, всі свої потреби серцю Марії. І для цього сюди тисячі паломників поспішають, адже Бердичів – це як в Польщі Ченстохова. І дуже добре, що в Україні є така римо-католицька святиня. Вона слугує для мільйонів римокатоликів і греко-католиків нашого краю.
Розпочалася служба Божа. До паломників з привітанням звернувся делегат від отців кармелітів на Україні отець Бенедикт Крок. Над площею лунають молитви во славу Ісуса Христа та Діви Марії.
Великий Бог учинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Милосердя Його з роду в рід.